Бажаю доброго дня, мої любі українці. Далі відео, як в Росії все йде по плану, як вони утилізують своє населення. Да, там обнаружилось ще 40 могил свіжовикопаних. Е, Ну, це на військовому кладовищі, це на цивільне кладовище. І ще підготували місце для 500 могил. Думайте, росіяни, чи треба вам іти на окуповану територію, захоплювати чужі землі і лягати ціною власного життя? Що це саме дасть тобі, росіянин, який сидить в болоті, в якого нема доріг, нема медицини, нема освіти? Ти, росіянин, який пов'яз в боргах, в кредитах, навіщо тобі пертись кудись в іншу країну і там вмирати? За які ідеї ти воюєш? Не ганьби свій рід. Це недостойна людина.
Ярославль, 13 мая. Тот самый новый сектор, в котором 6 марта было 14 могил. Сегодня здесь 56. 56. И там вот 240 с чем-то, да, у нас. 246, по-моему, да. Всего 302. 302 захоронения. Ярославль. Воинское кладбище. Вот эту территорию, говорят, еще подготовили. Там Леонтьевская церковь. <clears throat> Вот эту территорию подготовили, по-моему, еще на 500 с чем-то могил. Читал я тут в ярославских новостях. Там музей боевой славы, там флаги, техноцентр Плаза. Ярославль, 13 мая.
Кожного росіянина, який припреться на чужу землю, з метою її окупувати, розграбити, вбити населення, мирне населення цієї країни, а навіть і армію, тому що нема що пхатись в чужу країну. Ми тут самі розберемося, що у нас, як ми, ви в себе в болоті розберіться. У вас купа територій, де ви можете вбивати один одного, воюєте один з одним. До нас нема. Кожен окупант, який ступив на українську землю, буде знищений. Слава Україні!